Всіх вітаю! Нещодавно я знайшов на комп'ютері доволі цікаву гру під назвою RimWorld. В неї я награв куча тисяч годин і хотів би поділитися з вами однією із історій, де безпечний на вигляд ігровий процес вмить може перетворитися на жахливий кошмар. Почав я свою пригоду із сценарія оголеної брутальності, тобто грав без ресурсів, без інструментів та навіть без одягу. Нарандомивши першого поселенця, спочатку я подумав, що це кремезний чолов'яга, я відправив статну жінку на ім'я Квін в свою першу і, мабуть, останню подорож. Знайшовши клаптик землі, на який можу висадити жінку, я відправив їй капсулу і чекав, поки нова жертва історії приземлиться у свій новий, не дуже дружелюбний дім, де задачею для неї стане виживання. Приземлившись на новій землі середніх років принцеса почала шукати місце, де можна було б кинути свої кості в прямому і переносному значенні. Так як в неї був прокачаний скіл гірництва, вона вирішила побудувати свою халабуду під горою з ідеєю в майбутньому використовувати цю гору як захист від нападників, щоб вони не могли прогризти вхід у її печеру, а лиш довбилися у двері з найприємнішими побажаннями. Побудувавши королівські апартаменти, жіночка почала шукати вихід з однієї неприємної ситуації, а саме вирішення проблеми смерті від голоду. Так як час до пустого шлунку був обмежений, Квін почала збирати поблизу ростущі ягоди і складати їх частину в себе, частину в запаси, що не сильно, але на деякий час вирішило проблему голоду. Через добу, вже майже пристосувавшись, наша героїня почала трохи облаштовуватися, побудувала підлогу в своїй спочивальні, почала копати гору з планами розширення своїх покоїв та виділила область під город, на якому вирішила посадити свою першу картоплю звичайну, щоб в майбутньому душитися незабутнім хрючевом впереміжку з ягодами і м'ясом щурів. Одного ранку до вельможної пані прийшло повідомлення, яке говорило про те, що на нашу територію упала транспортна капсула із маленькою жінкою з сусідньої фракції, яка в майбутньому могла б стати хорошим поповненням у нашій колонії. Квін підірвала свою сраку і пішла її рятувати, щоб завести хоч одного друга в цієї забутої світом землі. Вилікувавши та накормивши нашу гостю, Квін почала і далі займатися своїми буденними справами, в перервах чого подивлялася і підкормлювала нову поселенку, поки та не одужує. Але стався забавний прикол. Жінка з сусідньої фракції, зализавши рани та вдосталь наїбашившись і так тяжко добутої їжі, пішла собі по своїм справам, залишивши нашу принцесу знову на самоті. Але нічого страшного, подумала наша героїня, і пішла далі гризти гору для розширення своїх апартаментів. Поклала підлогу і потихеньку розчищала весь гармидер, який з'явився від будівництва. Все ж таки, вже будучи достатньо довго, нашій пані не вистачало суспільства, якихось помічників або просто звичайних друзів, з якими можна було б перекинутися парою слів. Прикрашали її деньки лише скажені звірі, які час від часу хотіли полакомитися її компанією або купання в невеличкому озеру в 40